Скільки ж, зрештою, коштує проїзд у сумських маршрутках? Чи стане ціна 2 гривні за проїзд перемогою сумської громади? І чи не обернеться вона вже найближчий час мільйонними збитками для сумського міського бюджету? Ці теми обговорюємо сьогодні в прямому ефірі на Сумському обласному державному телеканалі. І я запрошую наших глядачів приєднатись до нашої розмови. Телефон студії 617 107. А в студії коментуватимуть питання ціни на проїзд і конфлікту, який от відбувається останнім часом. Наші гості – це Іван Бортник, заступник Сумського міського голови з питань житлово-комунального господарства, Віталій Моїсеєнко, юрист і громадський активіст. Вітаю, Віталію. І Дмитро Живицький, представник робочої групи, який також досліджував питання ціни у маршрутних таксі в нашому місті. Отже, вітаю вас, панове. Давайте почнемо все-таки з ситуації, яка от зараз відбувається в Сумах. Тобто вчора вже були конфлікти, люди намагались проїхати по 2 гривні, перевізники вперто вимагали 3, людей висаджували і так далі. Що сьогодні? Виконком вчора прийняв рішення, ціна проїзду 2 гривні, але сьогодні були також конфлікти, і люди вже зранку пішли до антимонопольного комітету з заявами про те, що неправомірні дії перевізників. Іван Васильович, вам перше слово.
Да, ситуація по перевезенню пасажирів сьогодні вона, ну, скажімо, складна. В п'ятницю на тому тижні перевізники попередили громаду через засоби масової інформації про те, що вони з понеділка планують виїхати по 3 гривні. Ну, ми не думали, що це буде так зухвало. І коли вчора зранку ми були вже, нам було відомо, що перевізники поїхали по 3 гривні, Олександр Миколайович Лисенко скликав позачерговий виконком, де було прийнято 2 гривні.
Ну, до речі, перепрошую, я переб'ю.
Вчора,
До речі, з конфігурації нашої студії ви бачите, що ми запрошували також і перевізників до участі в нашому ефірі, але, на жаль, от я обдзвонила 5 людей, і жоден з них не погодився прийти сьогодні в ефір, що, власне, також є якимось таким показовим фактором, але продовжуємо, будь ласка.
Да. Є сьогодні і вчора ситуація однакова, є частина перевізників, і це дуже невеличка частина, які досі перевозять громадян по 2 гривні, а основна маса намагається перевозити по 3. Але люди проявляють свою громадянську позицію і таки держать ціну на 2 гривні. Хоча це продуцирує деякі конфлікти.
Ну, а Віталій, от ви як юрист, от якісь конфлікти от виникають в маршрутці, да, от водій вимагає 3, висаджує людей, чи там везе їх до міліції, як це вчора було. От ваші поради як юриста, що треба робити людям, наскільки перевізники мають право так чинити?
Чесно кажучи, я, ну, Ну, приємно поражений був тим, як люди себе повели в даній ситуації. І те, що люди готові сидіти навіть по 2 години в маршрутці, яка не в холодній маршрутці, і це їхня принципова позиція, знімаю шляпу перед ними, це перше.
У маршрутці в холодній.
По-друге, навіть по тому випадку, який був вчора, коли людей повезли до міліції, то це, ну, 100% ситуація, коли потрібно порушувати кримінальну справу, коли проти їх волі їх везуть кудись. Це перше. По-друге, я хочу сказати, що я вчора випадково попав на засідання виконкому, тобто я приходив по своїм справам до міськради і попав випадково на засідання виконкому. І от у мене склалось таке враження, коли я зайшов, послухав, в тому числі і представників громадськості, в тому числі представників влади. От якесь таке, два моменти згадалося. Перший момент – це анекдот про кума. Знаєте, сидять два кума, один каже: кума, а скажіть, от ви коли пішли б на охоту до лісу, а там медведь з берлоги виліз, от що б ви зробили? Він каже, да я б застрелив би його. А той каже, так підожди, а у вас ружья, і ружья нема. А той каже, так ну тоді б, ну що мені залишається? На дерево б заліз би. Так каже, і дерева нема. От той каже, підожди, як, в лісі нема дерев? Так каже, ну так, ну ви прийшли, а дерева нема. Він каже, підождіть, куме, а ви чий кум? Ведмедя чи мій? <laughs> От у мене вчора таке виникло, коли я ще згадав, як голосували за підвищення 3 гривні, отак от. У мене вчора виникло таке питання, коли я дивився на деяких членів виконкома, скажіть, будь ласка, а ви чиї куми? Перевізників чи громадськості?
Ну, очевидно ж, пам'ятаєте, от певний час тому перевізники вивісили на своїх віконцях у маршрутках такі оголошення.
Пам'ятаю. Більш того, я розмовляв з водіями, яким це було, ну, їм було навіть соромно з цим їздити. Вони, безумовно, залежать від ситуації, тобто це їх роботодавці. Але ситуація на сьогоднішній день,
Ну, ми говоримо про те, що робити людям, що треба робити, коли от такі дії. Висаджують, вимагають 3 гривні, везуть кудись там, чи щось іще роблять.
ну, ми ж розуміємо, що людина може спішити на роботу.
Угу.
Вона повинна розуміти, що на сьогоднішній день така ситуація, що вона може, якийсь водій. Ми ж розуміємо, що в кожній ситуації бувають, як було і раніше. В одній службі водій готовий возити, у нього навіть зайняті місця для інвалідів, а йде там третій чи четвертий інвалід, і він його безоплатно везе. А в іншій маршрутці в нього навіть і всі місця вільні, а він каже, у мене все зайнято.
У мене зайнято.
Тобто це залежить також і від поведінки тих водіїв, які на сьогоднішній день обслуговують ці маршрути. Але ж я хочу сказати декілька слів про те, що на сьогоднішній день Ну, дивіться, нічого страшного в поведінці, ну як, з точки зору підприємницької діяльності, в бажанні перевізників отримувати високий прибуток немає. Це нормальне явище. Але ж якби це не було однино. Тобто це соціально, фактично влада замовила їм
Соціальну послугу.
соціальну послугу. І якби вони торгували там засобами для похудіння чи спортивними автомобілями, то яка різниця, по якій ціні вони будуть це робити? В даному випадку все чітко регламентується законом. Тобто методика розрахунку, методика тарифів. І неможливо було, я чесно кажучи, всі на сьогоднішній день там плескають в руки, що вчора виконком проголосував за 2 гривні. Я переконаний, що це такий подарунок для перевізників, що ну, і коштує він, ну, дуже великі кошти. Щоб ви зрозуміли, я хочу сказати декілька слів про ціну питання.
Давайте лаконічніше, давайте зараз...
На сьогоднішній день, да, я коротко, да, на сьогоднішній, що ми зрозуміли, перевозиться 100 мільйонів пасажирів в рік. Тобто питання однієї гривни – це питання 100 мільйонів гривень. І ми повинні розуміти, що мотивація певних категорій чиновників, в тому числі і правоохоронних органів, це також покладається в цих розрахунках.
Угу. Угу. Спасибі. Діма, до вас запитання. Ви були учасником робочої групи, ви досліджували це питання. От ваша думка, які аргументи перевізників, оскільки їх тут немає, тобто які аргументи перевізників, що саме 3 гривні, і ваші висновки, наскільки вони економічно обґрунтовані і відповідають, ну, скажімо, загальній економічній ситуації, ну і, власне, стану населення фінансовому.
Дивіться, на сьогоднішній день перевізники прийшли на засідання нашої робочої групи тільки один раз. І то вони не приймали ніякої участі ні в обговоренні, вони не давали нам ніяких ні документів. Те, що було сказано вже в висновку нашої робочої групи, вони просто вели себе зухвало, сказали, ви тут вирішуєте, що хочете, а ми будемо їздити так, як хочемо ми. І на сьогоднішній день весь той камінь спотикання, який є, це кількість перевезених пасажирів. Сьогодні для розрахунку тарифу немає.
Ну, це той ключовий момент, яким маніпулюють.
Так, яким маніпулюють. І сьогодні є висновки, замовляли дослідження Сумського державного університету. Є їхні виставки, вони проводили соціологічне опитування. Як нам сьогодні кажуть у Сумській міській раді, що воно не має ніякого під собою юридичного обґрунтування, але фактична кількість перевезених пасажирів у нас складає десь близько 73-77 мільйонів пасажирів на рік. А дають нам перевізники 35 мільйонів.
Угу.
Тобто, як мінімум, в два рази кількість вони перевезених пасажирів занищують. Проблема є в чому? Проблема є в тому, що вони не ведуть ніякої первинної бухгалтерської документації, звітності.
Звітності, да.
Ми не можемо прослідити,
Талони, знову ж таки, не всім.
у нас і як і затратна частина, так і дохідна частина, вона у нас покрита темрявою. Тобто ми не знаємо, наскільки вони фактично витрачають, наскільки вони перевозять пасажирів. А є тільки їхнє бажання, що ми хочемо їздити по 3 гривні. Ми всі розуміємо, ну так само я підприємець, ми розуміємо, що Якісна послуга не може коштувати дешево. Але, повертаючись до якості послуг, у нас перевізники не виконують умови договору. У нас протікає дах в маршрутках, у нас маршрутки горять, в маршрутках не працюють двері, водії себе так само ведуть зухвало, водії палять в салоні, салони не прибрані і так далі, і так далі.
Маршрутки горять в салоні.
Кількість маршрутів саме транспортних засобів не дорівнює кількості, які є в договорах. На більш вигідних маршрутах вони самовільно збільшують, на менш вигідних маршрутах вони самовільно зменшують кількість машин, але ні виконавчий комітет, ні Сумська міська рада, ні відділ логістики чи департамент, як він зараз називається, не проводять ні дослідження, не перевіряють ні кількості тих транспортних засобів, ні умовам договору. Було, нам показали два акти, які були складені в той час, коли не виїхали вони на маршрути, коли вони там бастували чи страйк, як вони називали це роблять, склали акти, що їх немає на маршрутах. І все. І більше ніякої діяльності. Сьогодні ми розуміємо, що управління логістики не виконує тих функцій, які на це управління покладені громадою міста. Тобто вони повинні перевіряти умови договору. Якщо вони вже дочекалися того, що судом виключили пункт про одностороннє розторгнення договору, що тою, що іншою стороною, тепер сьогодні, щоб розторгнути з ними договір, повинні лише йти в суд.
Договорів.
Але Іван Васильович хай скаже, скільки позовів за ці 7 місяців, за які маршрутчики шантажують місто підвищенням вартості послуг, скільки позовів до суду, чи скільки договорів було розторгнуто. Робоча група за майже місяць своєї роботи на кожному своєму засіданні передавали до міського голови, і він до нас приходив на зустріч, передавали побажання, що давайте два пункти. Перше, зробіть дослідження, чи виконують, чи не виконують перевізники умови договору, складіть акти, будь ласка, і перевірте якість цих послуг. І друге, зробіть моніторинг, проведіть, бо сьогодні на виконкомі кажуть, завтра буде колапс, маршрутки не поїдуть, місто стане, а ніхто не хоче, просто от відкрито кажуть, що ніхто не хоче возити по 2 гривні, у нас нема таких. Ми проводили, ми шукали, ми цим питанням займаємося, але сказали єдине, давайте вивісіть, будь ласка, на сайті Сумської міської ради, вивісіть оголошення, що ми проводимо моніторинг, будь ласка, всі, хто бажають, подайте свої власні розрахунки і проведіть моніторинг. Не треба новий конкурс, не треба нічого робити, може ці поїдуть, може ці згодяться, але цього не було виконано. Просто просте побажання, візьміть, вивісіть на сайті, проведіть моніторинг. Хто бажає, хто хоче, і покажіть, будь ласка, за скільки ви готові возити. Може, всі напишуть, що вони по 5 гривень хочуть возити, а ці ще молодці, що по 2 возять. Тому немає...
Тобто це ще не межа.
Так, і питання перевезення в місті, його ж не можна розглядати тільки з точки зору маршруток. Питання в місті – це є автобуси, є ще тролейбуси. І так.
Ну, ми про це трошки далі поговоримо. Іване Васильовичу, до вас запитання. Тим часом на сайті...
По логістиці,
Да, тим часом на сайті, дивіться, висить офіційна заява нашого мера Олександра Лисенка. Перепідписані договори з сумськими перевізниками не дають їм права без рішення виконавчого комітету встановлювати ціну на проїзд. Отже, були перепідписані договори. Що саме там змінили? Ну і, власне, що тепер чекає сумську громаду?
ну, я хотів би, по-перше, трошки апелювати Дмитрію про те, що у нас не працює відділ логістики.
Ну і, звісно ж,
Він працює, коли на робочій групі нас попросили надати акти, ми ясно, що, звісно, таку пачку ми не могли дати. Ми дали деякі акти тільки. Але і по першому, і по другому факту зупинки наших перевізників по Сумам тоді у нас було, всі акти, всі моменти невиїзду на маршрути заактовані.
угу.
І це був перший, і другий, і щас все розкажемо, щас все розкажемо.
Які будуть юридичні чи якісь інші наслідки?
Значить, справа в тому, що Дмитрій, ну я не знаю, він гарно читав чи не гарно читав договори, які складені з перевізниками. В пункті 5.2 чітко написано, що сторони домовились, що договір може бути достроково розірваний, а також в односторонньому порядку організатором в разі виявлення систематичних три підтверджених випадки порушень вимог закону України про автомобільний транспорт, рішень Сумської міської ради та її виконавчого комітету, розпоряджень Сумського міського голови, інших нормативно-правових актів України та умов договору. Сьогодні, тобто вчора, ми зафіксували третій акт і со всіма перевізниками, які порушили законодавство України, а вже було три їх на сьогоднішній день, два невиїзди на лінію і вчора підвищення без
Угу. Погодження.
погодження з виконавчим комітетом. Сьогодні ми можемо, але там є трошки невеличка процедура, треба опрацювати ці дані, взяти пояснення з перевізників. Ну, є ціла процедура, недовга, але вона є. І ми готові сьогодні будемо, ну, як тільки пройде ця процедура, ми будемо готові подавати на розрив цих договорів. Це що касається.
Тоді буде те, що сказав Діма, місто стане. Чи є альтернатива?
Значить, якщо перевізники, ну, на те, що ми розриваємо договори, перестануть з ними робити, у нас є процедура, коли ми можемо звернутися, і ми будемо звертатися в такому разі ну, до всіх, скажімо так, перевізників, у кого є автотранспорт, і будемо заключати тимчасові договори з тимчасовим тарифом. Ну, про це вже буде окремо.
Угу. Віталій, до вас запитання. От все-таки ви не вперше і не перший рік займаєтесь маршрутним питанням в Сумах. Ви знаєте, можливо, навіть більше, ніж говорите, я впевнена в цьому, але все-таки от в чому причина, що ми не можемо знайти оцього консенсусу? І антимонопольний підключається, і договори укладають, і якісь вимоги прописують в цих договорах. І тим не менше, от постійно, постійно, постійно виникають оці колізії, отакі от, що ставлять місто на вуха, і цифри оці, і ними крутять, як циган сонцем, і взагалі, ну, чесно кажучи, якийсь хаос.
От бачите, і у вас навіть склалося таке враження, що всі щось роблять, і антимонопольне, і влада, і всі інші. У мене дуже великі сумніви відносно цього. По-перше, антимонопольний комітет, я неодноразово звертався, мої представники неодноразово зверталися. У них є суттєві механізми впливу за рахунок штрафів оштрафувати цих перевізників, які порушують антимонопольне законодавство. Але окрім якихось таких, ну,
Точкові якісь такі моменти, да, дії?
штрафів, які там на рівні однодневного заробітку, вони нічого це не роблять.
Ну, вони не можуть більше... Так. Угу.
Тому повна імітація цього процесу. Чесно, мені от на сьогоднішній день, я не хочу зараз сказати про, чому не хочу, хочу, але що до Мінаєвські часи, коли ще був Амельченко, коли ще потім Мінаєвські часи, після Мінаєвські часи, влада нічого не робила для того, щоб позбавити себе від того, щоб їх перевізники перестали шантажувати.
Андронов був. Ну, ми маємо на увазі, що немає комунального транспорту в місті.
І комунального транспорту також. Більш того, я не кажу, влада не хоче займатися питанням пасажирського.
Ну, аргумент железний – дефіцит бюджету. Там, да, не вистачає.
Ну, та ні, ви зрозумієте, хто може мені сказати, що перевезення пасажирів є неприбутковою справою?
Чи не в чому справа?
Це суперприбуткова справа.
Ніхто не скаже.
Тобто і банки б на це пішли, і якщо про те, що якщо влада не хоче цим займатися, то можливо було б, як Дмитро тільки що сказав, проведіть моніторинг.
Безумовно.
Є багато підприємців, які готові знайти і фінансування, які готові і возити по 2 гривни. Я хочу, вибачаюсь, але хочу повернутися до того моменту, чому я сказав, що не потрібно радіти тому, що вчора виконком проголосував за 2 гривні. Фактично, виконком вчора подарував перевізникам право звернутися до суду і визнати це рішення незаконним і легалізувати свій тариф, який вони забажають. Чому? Тому що у рішенні Харківського апеляційного суду, який приймав рішення, чітко сказано, що прийняття тарифу повинно ґрунтуватися на розрахунках.
Угу.
А 2 гривні – це не є розрахунки. Якщо ми беремо до уваги...
Ну, а дивіться, Харківський автодорожній інститут давав нам ще навесні цифру 2,24.
Це не він не давав, це не Харківський давав інститут.
Чи рекомендація
Харківський інститут давав, щоб ви зрозуміли, є розрахунки пасажироперевез потоку.
потоку?
Да? Це зробив СумДУ, Харківський робив, вони приблизно співпадають.
Угу.
Є, приблизно співпадають. Є витрати, які також є складовою перевізників.
Собівартості перевезень.
Там є багато питань, тому що навіть Одні і ті ж машини в кожних перевізників чомусь витрачають на майже на 50% пального.
Угу. Різну кількість пального. Угу.
Тому і це є дуже суттєва складова. Але ну, давайте брати те, що відбувається на сьогоднішній день. Розрахунки робило управління економіки. І воно що взяло? Якби воно вчора, коли приймалося рішення виконкому, взяло за основу пасажиропоток СумДУ і взяло витрати перевізників, які вони дали, то виходить тариф гривна 25. Десь так. Гривна, гривна 25.
Супер. Супер.
Або навіть якби вони проголосували за 2,24, які вони, виконком вважає, що це також, то це було б також вірне рішення, але воно б не розходилось. На сьогоднішній день перевізники можуть сміло йти в суд і визнавати рішення виконкому незаконним, те, що вони вчора проголосували за 2 гривни, тому що воно не обґрунтоване. Але якби вони вчора не голосували, діяв тариф 2 гривні, який був ще з 2011 року, і срок позовної давнини вже пройшов, і він діяв, і так би воно і відбувалося. Тобто, в мене таке враження, що дехто з членів виконкому просто підігрує перевізникам.
Ну, я хотів би, якщо ж я як член виконкому хочу апелювати, я хочу звернутися до всіх, щоб було менше спекуляцій на цьому.
Да. Будь ласка.
По-перше, ну, треба розуміти, які в тарифах пасажиропоток рахують перевізники, які ми рахуємо, ну, грубо кажучи, виконкомом. Да? На сьогоднішній день перевізники формували свій тариф в районі 3 гривень, може і більше, із розрахунку <coughs> планової кількості перевезених пасажирів. Тобто вони не беруть фактичних перевезень. Сьогодні фактичні перевезення у нас єдине, фактичні перевезення реально більші, тому що 25 мільйонів пасажирів розказують нам перевізники, до 25 мільйонів.
Вони вищі, ніж планові. Угу.
І на сьогоднішній день це зовсім інша сума, яку нам дав Харківський інститут. Харківський інститут, до речі, в 2008 році сказав, що перевізники, тобто в місті перевозиться 223 тисячі в рік, а в 2012 році 204 тисячі. Ну, це було пов'язано з тим, що кількість робочих місць у нас зменшилась в Сумах за ті 4 роки. І тому сама проблема тут не стоїть в подсчетах. Подсчети, коли є реальні цифри, подсчети можна зробити. Але сьогодні проблема заключається в тому, що перевізники не готові показати свої офіційні, тільки їм відомі дані. Коли перевізники вирішать це показати, все стане на свої місця. І ми реально побачимо картину того тарифу, який повинен бути.
А якщо не покажуть?
Якщо не покажуть, ми розриваємо договори і вперед.
От питання ж полягає в тому, як владі, якої, ну, фактично, да, фактично,
Тобто, як їх змусити, да, от, до партнерства, ну, скажімо, не...
Все дуже просто. Вони, я думаю, за ці 2 дня вони теж багато чому навчилися. Вони побачили позицію людей, містян наших, і для них це теж дуже серйозний дзвоночок должен прозвучати. І тому в п'ятницю наша робоча група, в принципі, членом якої я є, ми будемо ініціювати зустріч з перевізниками. Це буде перша зустріч з перевізниками. У нас сформована, вчора була в робочій групі, була сформована переговорне ядро, куди війдуть 5 або 6, да?
6.
6 членів робочої групи, 3 члени виконкому і 3-4 буде перевізники. І ми сядемо і будемо розказувати, що, знаєте, як в картах, шановні, давайте вскриватися.
Угу.
У кого що? Тому що ситуація із тим, що перевізники стоять на своєму, а виконком стоїть на боці людей, вчора ми це все побачили, ну, поки консенсусу немає. І робоча група – це якраз, я вважаю, це той механізм, який допоможе, ну, допоможе, да.
Тобто будемо дипломатією врегульовувати цей процес. Ну, а дивіться, вчора, коли я пробувала домовитись про участь в ефірі перевізників, я питала їх, які ваші подальші дії, і вони сказали, або ми йдемо в суд, або ми знову стаємо і не їдемо. Тобто от у нас буквально там 4 хвилини до кінця ефіру, і ще хочу задати Віталію запитання, але зараз до вас.
Це їхній вибір. Але
От все-таки, щоб, ну, скажімо, чому така ситуація? Бо комунального транспорту в Сумах дуже мало. Ми певний час говорили про те, що буде тендер, будуть нові тролейбуси. І взагалі, яка от концепція, що міська влада планує з розвитку комунального транспорту?
концепція міської... Так, на сьогоднішній день однозначно можна сказати, що ми стоїмо на тих засадах, що треба розвивати комунальний транспорт. Це автобуси, це тролейбуси. Можливо, зараз вже є новий транспорт, електроавтобуси. Це ті, які їздять на електричестві, але не потрібно тягнути тролеї і вкладати зайві гроші.
Угу.
Але позиція однозначна. Майбутнє за комунальним транспортом.
Угу. Спасибі, Віталію. До вас запитання. Все-таки от конфлікт ще триває, і сьогодні люди, ті, що їхали на роботу, от говорили знову ж таки, що хтось вимагає 3, хтось згоден за 2. Як діяти людям, от, приміром, сьогодні вертаючись додому, завтра їдучи на роботу, все-таки 2 гривні платити чи що робити?
ну, по-перше, я буду ну, відвертим і скажу, що якщо люди будуть проявляти свою громадську позицію, це буде дуже вірно. Давайте трохи раніше будемо виходити на Завчасно, щоб попасти на роботу.
На роботу. І можна навіть пішки пройти.
Я звертаюся до всіх, у кого є автомобілі, я сам це роблю. І якщо ти їдеш в певному напрямку, підіть до зупинки і запитай, кому куди їхати. Підвезіть одного, двох, трьох людей. Тобто саме в таких моментах, в спорах, зарождається громадське суспільство. І я хочу ще звернутися і до перевізників, і до влади. Давайте зрозуміємо одну річ, що можливо на певному етапі збагатитися. Давайте згадаємо, як були продані дитячі садки. Хтось за 28 тисяч гривень купив приміщення, хтось, тобто 2-3 особи збагатіли. А на сьогоднішній день вони втратили ці гроші, тому що їм прийшлося виплатити кошти, щоб були закриті кримінальні справи. В іншому випадку там ще якісь ситуації, і їм сьогодні нікуди водити своїх внуків, своїх дітей до дитячих садків. Та ж сама ситуація із пасажирськими перевезеннями. Це є, ну, суспільна справа, яку потрібно, ну, не потрібно на цьому збагачуватись. Да, заробляйте гроші. Це нормальне явище, коли перевізники хочуть заробити, і кожен підприємець хоче заробити. Але розумійте, що через 2 роки, через 3 роки вони будуть шантажувати владу і далі.
Ситуація все рівно зміниться.
І будуть казати не 3, а 5, а потім не 5, а 10. І нічого з цього гарного не вийде. І вони колись самі зупиняться в такій самій ситуації.
Я думаю, Віталій, ваш посил насчет збагачення – це не до сьогоднішньої влади.
Спасибі. Дуже коротко, дуже коротко.
Точка.
Ні.
Дуже дякую вам за нашу розмову. Я сподіваюся, вона була цікавою для наших глядачів. Ну, а короткі висновки з того, що ми сьогодні бачимо, все-таки потрібна збалансована система, має право на існування і комунальний, і приватний транспорт, але, власне, це має бути якийсь паритет, тому що тільки конкуренція покращить і якість послуг, і, безумовно, стримуватиме от такі процеси і цінові апетити. Ну, і ще одна інформація для роздумів. Перевізники все-таки не йдуть на відкритий контакт з людьми, щоб пояснити свою позицію. Ну, а тому show must go on, тримайтесь. На все добре.